І знову на каналі дослідження про мастурбацію. Так, зачитую відразу. Більш високий рівень освіти може бути пов'язаний з мастурбацією завдяки кращому доступу до інформації, медичної грамотності та статевого виховання, що може зменшувати негативні припущення та страхи, пов'язані з мастурбацією. Гересу et al. 2008, Контула і Хавіо Маніл 2003 і ще багато досліджень. Наприклад, Контула і Хавіо Маніл у 2003 виявили, що фіни з вищим рівнем освіти менше відчувають провину за мастурбацію, рідше сприймають її як шкідливу для здоров'я і мастурбують частіше, ніж люди з нижчим рівнем освіти. Крім рівня освіти, може мати значення, в якому десятилітті та культурному контексті люди отримували сексуальну освіту. Міжєвропейські відмінності в статевому вихованні, також політичні та релігіозні сили в конкретних країнах, ймовірно, також впливають на звички до мастурбації. Про що тут йдеться мова? Про те, що якщо брати дослідження, то у мастурбації, окрім випадків, коли людина неконтрольовано це робить, є дуже багато позитивних ефектів. Тобто це і тренування м'яз малого таза, і дофаміни, ендорфіни, і зменшення рівню стресу, тривожності. Навіть є дослідження, де мастурбування поліпшувало якість сну. Та було дуже прикольно, як невеличке снодійне для людей. Але що зазначається у цих дослідженнях, я вам їх усі залишу в Ютубі, тут їх буде 5 штучок. Що найчастіше саме мастурбування дуже сильно демонізовано, стигматизовано. І зараз зачитаю ще з одного дуже прикольну стрічку. Зараз. Більш того, мастурбація, звичайно, оточена соціальними протиріччями. Наприклад, оскільки одночасно курсує дві думки – стигматизація та пропаганда здорової сексуальної поведінки. Ще раз, стигма – це у нас що? Це ярлики, погане, щось там недобре і так далі. А пропаганда здорового життя. Тобто, що у людини відбувається, якщо вона не освічена, тобто в неї нема інформації, зібраної з різних істочників, ще нема в неї рекомендацій, саме, наприклад, сексологів або сексопатологів, то вона буде це вважати одночасно і доброю дією, і поганою. Але проблема мастурбації в тому, що рано чи пізно рученяточки від голоду сексуального, помноженого на час, будуть лізти до себе. Особливо, якщо ми звернемося до третього дослідження, це частіше відбувається з людьми одинокими. Тобто це пов'язано саме з нівеліруванням сексуального потягу. Особливо, якщо нема сублімації в інших істочниках, наприклад, в творчість, або в спортивну діяльність, або в робочу діяльність розумову, або фізичну. От, і якщо цього нема, то людині буде, ну, скажімо так, В неї буде дуже сильний потяг до мастурбаційних дій. І якщо ще раз це не виходить, скажімо так, із-під контролю, це буде дуже добре та файне заняття. Тому ось такі цікаві штуки. Але що мене дуже здивувало в цих дослідженнях, що найчастіше говорять про те, що мастурбацію як здорову поведінку, саме психологічну та фізіологічну, можуть дозволити лише собі люди, котрі обладають багатим інформаційним простором. Тобто в них є багато інформації, ця інформація не є противоречивою, її можна перевірити. Тому ще раз, це говорить про що? Про те, що якщо ви мастурбуєте і нормально до цього ставитеся, то у вас високий рівень інтелекту. Поздравляю!